100 найбільших відкриттів Англія кінець 18 століття. а іноді вчений Джозеф Прістлі, провів серію експериментів, шукаючи нові повітря. сьогодні ми називаємо їх газами щоб дізнатися більше про роботу Пріслі, я відвідав Арнольда Текрея, президента і історика фундації хімічного спадку. Прістлі писав і писав про кожний об'єкт, який взагалі можна уявити. Він писав про історію, релігію, політику, науку. Про науку він писав постійно. Прістлі був людиною, яка знала все. він міг розказати вам практику, історію, теорію, все. Він у буквальному сенсі знав усе. І разом з іншим Трісти робив свої знамениті експерименти. Ваша правда, у його експериментах йшлося про дві речі. Перша ртуть, дивна субстанція, іноді рідка. Іноді метал, справжнє божевілля. Хто колись чув про рідкий метал? Справжня загадка люди були зацікавлені і мріяли дослідити цей феномен. Звісно, в експерименті спливо ще одне питання технологія роботи з газами. Ось тут у дослідженнях пріслі різних видів повітря, ми бачимо технологію отримання газів. За допомогою таких труб? Так. В них ви бачите газ. бачите, що з ним відбувається. ось що робив Пріслі Він брав палаюче скло, лінзу. Так, для розігріву він фокусував лінзу на цю помаранчеву пудру. ртуть. Під час нагрівання ртуть змінювалася на стан металевої і з'являвся газ. Тоді Пріслі не розумів, що він знайшов. Відповідь з'явиться у 1774 році після візиту Пріслі до Парижа. Коли він поділився своїми результатами з іншим ученим, Ентоні Лавозіон Париж став чарівним містом для Пріслі, тому що там він зустрівся з Лавуазьє вони розмовляли про місто, працювали разом, і їхня робота закінчилася елементарним підручником з хімії. Uh -huh. Лавуазіє, якого теж цікавили гази, дізнався про роботу Прістлі, і його звіт про нове повітря. Тоді він вирішує повторити досвід колеги. у його розпорядженні було багато апаратів, кращих апаратів. він був прискіпливим експериментатором, і окрім всього іншого, він все зважував. Саме зважування надало йому можливість помітити, що щось виділяється під час досліду і він назвав це киснем. Лавуазьє переписує всю працю з хімії, і створює перелік елементів, якими досі користуємося. Кисень, водень, сірка. можна сказати, що Пістлі знайшов кисень але відкрив його Лавуазьє отже, з дослідницькою роботою пріслі відкриттям кисню зі створенням системи Лавазія, ми маємо повну концептуальну схему, на якій будувалася академічна робота у 19 столітті з індустріальними інноваціями 20-го століття ми отримали фармацевтику, біотехнологію, пластмаси, стільникові телефони, пластмаси, і всі ці речі мають відношення до відкриття кисню. Тоді все почалося. Достатньо, щоб перевести подих.